Верховна Рада ухвалила держбюджет на 2016 рік. Це сталося на початку п`ятої ранку. За головний кошторис країни проголосували 263 народних депутати із блоку Петра Порошенка, Народного фронту та Радикальної партії. Фракції "Самопоміч", "Батьківщина" та "Опозиційний блок" за бюджет не голосували.
Верховна Рада зібралася для прийняття державного бюджету пізно ввечері у четвер. Кабінет міністрів розглянув оновлений проєкт головного кошторису країни напередодні о 22-й. Після затвердження на засіданні уряду документ передали до Верховної Ради, де його передивився профільний комітет. Близько опівночі депутати продовжили засідання парламенту, ухваливши низку важливих законопроєктів. Зокрема, антикорупційний закон про проведення державних тендерних закупівель в електронній формі.
Секретаріат Верховної Ради України, прошу запросити депутатів в зал.
О пів на другу перший віце-спікер парламенту Андрій Парубій оголосив перерву на годину через те, що бюджетний комітет ще не закінчив роботу. А о 2:50 Верховна Рада повернулася до нічної роботи. Загалом Рада прийняла державний бюджет на 2016 з доходами 595 мільярдів гривень і видатками майже 668 мільярдів. За словами міністра фінансів Наталії Яресько, під час розгляду проекту бюджету було враховано приблизно 20 змін, які були внесені депутатами протягом останнього тижня.
Кодексу та інших законів, що входили в бюджетний пакет і ви прийняли сьогодні. Дохідна частина проекту держбюджету розрахована з урахуванням реформування податкового законодавства, які виходять із тих законопроектів, які ми з вами прийняли.
При цьому Яресько зазначила, що видатки на оборону та безпеку передбачено на рівні 113 мільярдів гривень або 5% від валового продукту країни.
Останнє я хочу відмітити, що у проєкті державного
Граничний обсяг державного боргу передбачається на рівні 1,5 трильйона гривень.
Рік в частині доходів є. І далі розписано: кошти від сплати інвалідами частково.
Таким чином, граничний обсяг державного боргу у наступному році збільшиться майже на 8%. Проект бюджету 2016-го також передбачає поетапне підвищення у 2016 році мінімальної заробітної плати. Її розмір пропонується встановити з 1 січня у 1378 гривень, а з 1 травня вона складатиме 1450 гривень, з 1 грудня
Видатки на Міністерство закордонних справ за рахунок Міністерства оборони. Ви ж сказали. Під час напрацювання цього бюджету і всіх цих податкових змін допомогли зробити його краще.
– 1550 гривень. Прожитковий мінімум становитиме в середньому на одну особу з 1 січня 1330 гривень, а до грудня 2016-го зросте до 1500 гривень.
І це не залежить від того, чи ви підтримуєте цей бюджет, чи не підтримуєте, чи ви підтримуєте ці зміни до законодавства, чи ні.
Таким чином, загалом зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати у 2016-му зростуть на 12%.
Для прийняття в цілому проект Закону України про Державний бюджет України на 2016 рік (реєстраційний номер 3000).
Прогноз щодо зростання валового внутрішнього продукту прогнозується на рівні 2% при інфляції у 12.
263, бюджет ухвалено.
Вартість долару – 24 гривні 10 копійок.
Сценарій дестабілізації для України. Робота йшла.